Оренди земельної ділянки, це магазин по вулиці Короленка, 64В.
Розводити далі
Зауважень немає. Ми обстежували.
Да, 1,24.
Це там возле
Ясені, да?
Ну, не ні в кого існуючий об'єкт, заборгованості немає, зауважень немає.
Шановні, ставлю на голосування.
Віктор Васильович,
Віктор Васильович.
Віктор Васильович, тут і так уже. Шановні, ставлю на голосування пункт 1.24. Хто за? Прошу голосувати. Переходимо до пункту. Хто утримався? Нема. Проти теж. Переходимо до пункту 1.25.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Реал» просить теж поновити договір оренди 227 квадратних метрів, обслуговування торгівельно-виробничої бази. Основна ділянка у них перебуває у власності, це те, що залишилось з обмеженнями, у них було в користуванні. На сьогоднішній день не забудовано і спецвідділ занедбано і не використовується, написали такі зауваження.
Що не використовується?
Ну, не будується поки що.
Земельна ділянка.
Ну, поки що, це таке діло, поки що.
Які будуть пропозиції? Надавати
Давайте з приписом усунути,
усунення порушень.
чи до наступної сесії?
Ну, там прибрати, мабуть, покосить, може, да?
До наступної сесії.
Покосить, да.
Покосить.
Усунення до наступної сесії, так?
До сесії, що
Ні.
До сесії.
наступної? До сесії.
Ну, що може сесія?
Що, вони покосять до сесії
Хорошо.
Ми не знаємо, чи вони усунуть, чи не усунуть.
що?
По відео.
Ну, до сесії, якщо
Так, до сесії перевіримо.
Хто буде звітуватися по всім цим?
спецвідділ вийде, якщо
Світлана Анатоліївна.
По всім цим пунктам? На сесії?
по всім по одному цьому, скільки там багато тих пунктів?
Да.
Юль? Вже небагато їх.
Тут же ж таке.
Ну, спецвідділ зауваження ці про некошену траву зробив.
Шановні, ставлю.
Ну, хай контролює тепер ситуацію, да?
Хай косить якраз.
Шановні, цей пункт 1.25 ставлю усунення порушень до сесії.
Хай косить.
Хто за, прошу голосувати.
Покосити.
Переходимо до 1.26, будь ласка.
Так, товариство, Савич Ольга Петрівна просить поновити договір оренди земельної ділянки для обслуговування збірного збірного металевого гаражу по Короленка в районі будинку 56А.
Це 1.26, да?
Щас показую.
Да, 1.26.
Ну, гараж, а що там за гараж?
Зауважень немає по гаражах.
Короленка 56, там з правої сторони. Ну, там тих гаражів купа. А що в неї? Ну, якісь підстави є в законі, да? Для цього.
Раз договір був, то.
Ні, я вибачаю, що коли надавали ці те саме, тобто дозволи, ми не знаємо.
У 13-му році, 22.08.13 року надавали в оренду.
Да, а
Недавно.
Підстави повинні бути.
підстави які були? Тобто, ну, все ж таки ми повинні знати, як це ми так от на слово будемо вірити, чи що.
Ну, тоді подзвонимо, попросимо принести пільги. Я ж кажу, що при поновленні договору вимагається лише звернення і проект додаткової угоди, яку здається
Леся Миколаївна,
Але не ми надавали, тепер ми як? Ми можемо повинні голословно це.
Леся Миколаївна, пропозиція просто на наступні, якщо ці гаражі, то хай люди з'являються, чи представники, хай несуть щось. Ну, ми в такій ситуації.
Ну, уявляєте, є.
Володя, не кажи такого.
Що?
Не кажи такого.
А що так просто? Як казав шухлядка, да? У мене нема шухлядки.
На комісію.
А, на комісію.
А куди? Я що, в кабінеті чи що?
На сесію на всіх не хватить, на комісію хай несуть.
Я не знаю, як інваліду казати, щоб він приходив і тут стояв.
Леся Миколаївна, тому що ну, це таке питання. З однієї сторони, може людина заслуговує, а ми чимось можемо її ущемити, да?
Ну да.
Ми попросимо краще, коли вони здають, щоб вони прикладали свої пільги, які є.
А з другої сторони, да, ну звичайно.
Тому що казати усім, щоб сюди прийшли, ви знаєте,
Я розумію.
Ні, а якщо що приносили, якось незручно всім казати.
є дійсно і без ног люди, і передвигаються за допомогою.
Шановні, яка пропозиція?
Ну, обов'язково. Ну, давайте так.
Щоб щось приносив.
Відмовити до вивчення,
Хай звертаються до своїх депутатів, а вони вже
Я запропоную це, щоб приносили пільги,
або
хлопочуть.
які у них є.
на сесії хай принесуть
Попрошу занести в протокол.
Володя, давайте з таким, щоб принесли на сесію, до сесії підтвердження.
У разі наявності документів, що підтверджують пільги, будемо...
Да. Підтвердження пільг. Да і все. Ну а що ж ми будемо відмовляти,
Це
Все правильно, хай приносять.
відмовляти? Да.
1,26, да?
Да. Хорошо.
Василь Михайлович, ні, реально, дивіться, є
Ну, до сесії скажемо.
Донести пільги.
депутати, Василь Михайлович.
Да.
Депутати повинні, хто відповідальний за це те саме округ, повинні перевіряти, да і все, підстави. Нормально.
Ні, ну якщо депутат не є членом земельної комісії, він
У нас
Ні, ну підстави,
фізично
Та йому
ні, у нас, коли ми
ні.
захочеться.
розміщуємо гаражі, у нас в акті обов'язково розписується депутат того округу.
Ні, я говорю підстави. Да, підстави, де депутат перевіряє,
Все правильно,
Так, і
Хто з такою
підстави.
останнє.
поправочкою, прошу голосувати. 1.26.
І заносить тут по одному надо.
Хто за?
Так, і останнє підприємство.
Ну, донести пільги довідки на
Заносить одному надо, понимаешь?
до сесії.
пільги до сесії. До сесії.
Да. По кожному зробимо, обдзвонимо, що Світлана Анатоліївна.
Хто буде доповідати? Ви будете доповідати? Ви будете, так? Да?
Да.
Ну я же тут ми напишемо все, що ж.
До сесії.
Да.
Має бородавки.
По всім, да.
І останній пункт. Да?
І останній пункт, да, товариство «Об'єкт» просить поновити договір оренди. Це вхідна група до Гагаріна 11, у них в оренді вона влаштована, вони користуються. Зауважень не було.
Ставлю на голосування. Хто за даний пункт, прошу голосувати. Одноголосно.
Так. Ну і тут Автобан-сервіс просить поновити термін заключення самого договору. Вони не встигли, були якісь там у них накладки. Тому може на місяць дати, може, як скажете.
Київська 227, це у нас де?
Це який пункт?
Це
А це нова ось тут.
Другий.
Кло.
1,27?
Кло.
А, другий.
Кло, на першому
Другий.
Другий пункт.
приїжджаєш. Кло.
Ми зазначили їм термін, вони не встигли в той термін заключити договір.
Яке буде пропозиція?
Продовжити термін заключення.
Продовжити їм термін.
Термін до 4.10, може менше буде, ну як скажете. В принципі, місяць.
Четверте, десяте, то це ж місяць лишилося, поки ТДС.
Нехай.
У нас зараз у роботі 140 договорів, поэтому да,
А у нас четверте. А, на 2 місяці, да.
Піде.
все.
Хорошо, тоді ставлю на голосування, хто за.
Ну, решта доповідь.
На порошину.
І в цілому проект рішення з винесенням на сесію з усіма поправочками. Хто за? Все.
Все, перерва.
Шановні члени комісії, шановні присутні, об'являю перерву.
Василь Михайлович. Василь Михайлович, там людей багато, давайте якось без перерви. Давайте подивимося по людям, бо це буде складно.
Може відпустити людей на самом деле.
Да. Вони вже 2,5 години стоять там чекають.
Тих, хто є.
Може, ще їм час.
А які там питання саме основні ці люди знаходяться?
У нас дівчата без обіду залишаться і що?
Хай заходять, хто є, і потім по одному, а потім.
Так там же всі різні проекти рішень.
Там же ж.
Це до вечора. Це питання до вечора.
А ви просто витягувати.
Давайте все-таки
Давайте
Давайте на півгодини зробимо.
давайте відпочити.
хоч 10 хвилин перерву.
Хоч 15 хвилин давайте.
Давайте на півгодини. І.
Це який
Да ні, хоч 10
Да ні, давайте
31?
хвилин.
15, бо будуть люди кричати.
32?
Гвоздика.
31 ще?
Шановні, на 15 хвилин без 15 продовжуємо. Без 15.